Дівчатка, стильні, модні, яскраві сумочки вже у нас в студії в стилі а-ля Коко Шанель. І ми турбуємося, піклуємося про наших красунь, тому що наші модниці телефонують і кажуть, ми хочемо собі нову сумочку, час оновлень. Тому все для вас, як і замовляли. Колір у нас сьогодні ось біля мене сталевий, дуже красива сумочка. Мені подобається такий нейтральний колір, абсолютно, мені здається, під будь-який лук буде актуально і весна, і зима, і літо. Тут уже на будь-який сезон. Одразу хочу продемонструвати її всередині. Тут у нас іде два повноцінних відділа. Ось один, і є перетинка, тобто нічого не буде мігрувати з одного відділа в інший. Потім повноцінний другий відділ. І ще по центру на блискавці є додатковий відділ, в який ви можете покласти якісь документи, можливо, паспорт, аптечку, можливо, там якусь косметичку. Ну, хто що захоче, те і покладе. Найбільша принада, що тут є блискавка, що сумочка ось на блискавці. Навіть якщо це так, дощик пішов, не буде нічого вам туди, водичка, дощик не накрапає, так, і нічого не промокне в вашій сумочці. А потім ручка на ось таких цепі, так, ось такі цепі йдуть, стильні, теж в стилі Коко Шанель, мені дуже подобається. Ну і текстура. І вона легенька, найголовніше, вона легесенька. Тобто ви, коли, буває, купуєте якусь сумочку, берете її, а вона вже така, ніби там ціла цеглина лежить. А ця вона така невагома, так? Ти її береш, вона легесенька. Ось так, по кольорах. Це у нас сталевий, потім красивий молочний, так, такий літній, весняний і пристрасний червоний. Ось кожен колір по-своєму, ну вау, просто вау. Червоний – це такий більш акцентний колір. Якщо ви хочете розбавити свій образ, обов'язково називайте при замовленні код товару С010. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», сумочки з екошкіри. Обов'язково називайте ще колір, код товару називаєте С010 і колір, який вам сьогодні все ж таки потрібен, так, до вашого образу. Можливо, акцентний червоний, або вже на літо хочете більш молочний взяти, раптом ще у вас немає. Ну, подумайте зараз, чи є у вас саме літня сумочка, тому що попереду літо, тепло, і що ми хочемо, звісно, взяти навіть сумочку не якусь таку тьмяну чорного кольору, а ось таку базову молочну, або ось таку сталеву. Якщо ви не полюбляєте білий колір, бо він там може замаркічі, якось буде трішечки вибиватися з вашого образу, то ось сталевий колір просто must have. Так, ручечки ідуть, можна ось повісити так собі на ручку або на плече.
Ручка така недовга йде, так, стандартна більше. Я знову зазначу, що всередині у нас іде блискавка. Я не здивована, Лєра каже, у нас дуже багато дзвоників. То давай знижку, Лєра. Давай, бо тут, о, 1000 гривень. Вау, вау, вау. Ну що, дівчата, поїхали. Це вже говорить нам про те, що багато дзвоників на лінії. А я хочу нагадати, якщо зараз буде ще більше дзвоників на лінії, то ну, все можливо. А може ти нам ще якусь знижечку тоді, Лєрочка, зможеш подарувати? Все, каже, може бути, тому поспішіть, мої красуні. Давайте, чим швидше і більше буде дзвоників, так, тим більша ймовірність, що буде вартість. Я нагадую, що всередині йдуть дві повноцінні кишеньки. Зараз ще підкладочну тканинку разом з вами, ось дивлюсь, розглядаю. Ну, така щільна. Да, така вона прямо щільненька, мені подобається. Вона такого сталевого теж відтіночку, не марка абсолютно. Бо буває, що підкладочна тканинка, по-перше, може бути така тоненька, що ти її, якщо ти отак зробиш, вона просто по швах вже розірветься. А тут, як ми з вами бачимо, ось все залишається у попередньому вигляді. І така доволі хороша іде підкладочна тканинка, що навіть якщо десь трішечки водичка розлється, мені здається, навіть документи, які будуть лежати там, до прикладу, в середній кишеньці, так, вони не змокнуть так швидко, як це може бути, коли підкладочна тканинка затонка. Боже, ми просто змушені робити додаткову знижечку. Так, ну що, мої дівчата, ви молодці? Готові? 799 гривень. Ідемо робити дефіле. Лєра, можна мені вже дефіле зробити? Клас, мені оця сталева сьогодні найбільше зайшла. Сама сталева. Так, я зараз продемонструю вам сталеву, ну і кожну сумочку прикладу до себе. Дивіться, мої красуні. Так, щось моє вушко від мене тікає. Дивіться, сталева, ну, до мого сьогоднішнього луку сталева взагалі просто ідеальна. О, зараз є акцентний у нас колір, пристрасний, червоний. Зараз ми вам його продемонструємо. Мої красуні. Зараз візьму червоний, пристрасний. До речі, а ви знаєте, що зараз червоний у нас лідирує? От такий парадокс. А дивись, як красиво. Я зараз взяла до себе, приклала такий акцентний колір. Лірочка, ти бачиш? Взагалі. Вау, вау, вау. Ось такий червоний колір, одразу якийсь певний акцент, так, якийсь шик додатковий в нашому образі присутній. 799 гривень. Я ж не повірила, знову подивилася на вартість, думала, я помилилася. <clears throat> Я вас вітаю, 799 гривень, сумочка з екошкіри, в стилі Коко Шанель, колір у нас молочний.
сталевий та червоний. Дивіться, червоний, сталевий, це просто розкіш. Ну, така, знаєте, потрійна розкіш зараз в моїх руках. Ну, вона легенька, дівчатка, дійсно легесенька. Ви прийдете на поштове відділення, ви її дістанете, і ви відчуєте, що вона легесенька. Зможете її там так на плече закинути, подивитися, як буде вам краще. Так, Лєрочка, чекай, бо не чую тебе. Подивитися, як там краще буде. І, звісно, за посилочку сплачуємо ми, тому ви наперед нічого не платите. Навіть за доставочку ми платимо за вас, і ви сплачуєте за саму посилочку безпосередньо тільки коли приходите на поштове відділення. Нагадую, що код товару С010, а потім доставочка у нас, дівчатка, безкоштовна, тому що ми її за вас сплачуємо. Якщо берете зараз дві сумочки там собі на подарунок або скооперуєтесь зараз з подружкою, з кумою, і ще додаткова знижечка 100 гривень. Ну і нам час рухатися далі, тому ось останній погляд, подивіться на ці кольори розкішні, так, червона, сталева та така молочна. Нам час рухатися далі, ви робіть свій вибір, оновлюйтесь, даруйте собі ось такі дрібнички, так, і балуйте себе, мої красуні. Це так важливо. Саме побалувати себе, свою внутрішню дитину. Все, ми рухаємося далі.